Знайомо? Досить ображатися, час діяти. Я Ірина Криворучко, і сьогодні я хочу поговорити про образу, поділитися своїм досвідом, а також своїми спостереженнями за іншими людьми. Існує безліч способів, як можна позбутися образи. Піти в спортзал, прокричатися в лісі, побити подушку, написати листа в своє минуле або образчику, хто тебе образив. Потім цього листа можна спалити, можна пропрацювати через розстановки із замісниками або без замісників. Можна знову ж таки пропрацювати це із психотерапевтом. Образа – це така комплексна емоція, яка виникає внаслідок якоїсь небезпеки. Часто це може бути в дитинстві, коли, наприклад, дитині кажуть: сиди тихенько, мовчи, будь хорошою дівчинкою, ти що, не можна злитися, не можна кричати, тихо. Тобто ось такі є моменти, коли, наприклад, дітям в дитинстві часто забороняють бути собою, бути такими, як вони є. Дитини ця образа накопичується, і вже в залежності від типу нервової системи вона практично використовується у дорослому житті людини. В самій образі є і злість, і гнів, і роздратування, і незадоволення, і невисказаність. І вона це все накопичується як ком. Як іще й тілесний терапевт, я можу сказати, що образа, вона може проявлятися в різних зонах нашого тіла. От, наприклад, якщо це невисказаність, то це вона може бути як відчуття такого, як комка в горлі, і людина весь час <clears throat> от такі от робить рухи. Якщо, наприклад, це образа зв'язана з емоціями, з почуттями от такими, то це може бути такий як затиск в грудях, якщо мене не люблять, і людина, якби вона ображається, вона закривається, і в чому це проявляється? Буде таке відчуття, як по психосоматиці, як постійно, наче як щось давить, і як людина не може нормально вдихнути, да, або не може нормально видихнути. Це роками накопичено, то це також може бути і, наприклад, проявлятися в самій навіть осанці і е, проявлятися через певну форму сколіоза у грудному відділі хребта. Якщо це образа не бігай, не сиди, не пригай, і вона зажимається десь в нижній частині тіла, або це образа, яка пов'язана якимось чином саме не з емоціями, а з тілом людини, то вона може накопичуватися саме у животі. І через це буде живіт твердий, зажатий, проблеми з травленням і так далі, і тому подібне. Вже якщо як прояв по психосоматиці. Немає однієї пігулки від образи, тому що у кожного є свій корінь, є своя причина, і, звісно, з цим можна працювати. Так чи інакше, Послідовність завжди одна, що є якась ситуація неприємна, яка причиняє біль. Вишенька на торті – це може бути злість або навіть помста, що, не дай Боже, яка веде до розрухи і навіть може призвести до ворожнечі між людьми. Я хочу поділитися своїм досвідом, знайшла свій спосіб, як пропрацювати саме образу. Я пробувала різні методи, писала листи, читала молитви, усвідомлювала причину, пропрацьовувала там через різні практики, і мені дійсно на деякий час мені ставало легше. Але як тільки я із, зіштовхувалася знову ж таки із подібною ситуацією, і е, друга людина, як мені здавалося, мене ображала, я знову ображалася. Тобто це діяло на якийсь короткий час, на якийсь маленький проміжок часу. Потім наступала я на одні ті самі граблі, і вона знову і знову ця образа до мене поверталася. Я зрозуміла, що все-таки є корінь, да, і корінь він десь сидить саме у моїй свідомості, і мені потрібно з цим попрацювати для того, щоб роз'єднати той зразок, який в мене утворився. Якщо я чую такий голос і такий тон, значить я дію так і так. Я почала спостерігати, що я вже коли ображилась, от я розумію, все, я вже ображаюсь, ну от у мене вже це сталося. Я в той же самий день пишу, нам треба зустрітися, давай з тобою поговоримо, треба поговорити. Назначаю час, назначаю день, тільки починаю про це говорити, в мене ком в горлі і е, як е, гасне голос. У мене йдуть сльози, просто ллються сльози, я не можу нічого сказати, і я розумію, що цей ком то і є образа, яка сидить і не дозволяє мені звучати. Я видихаю і просто по слову себе видавлюю для того, щоб все ж таки сказати, що я хочу сказати цій людині. Це важко, він мене слухає уважно. І е, далі після цього, коли я вже, так сказати, виговорилася, виговорилася, м'яко кажучи, я там сказала три-чотири слова від сили там за сорок хвилин. А, і потім ми починаємо вже, я вже заспокоїлася, все, він, дякуючи, вислухав мене. А, ми починаємо проясняти, що я чула це і це, він мені казав це і це. І я зрозуміла, що він мені хотів зробити боляче. І е, коли в розмові з цією людиною я почала проясняти, виявляється, він взагалі не це мав на увазі. Він не це хотів мені сказати, уявляєте? Я собі вже там такий фільм придумала, вже просто картина в мене вже намальована, вже фільм уже з такими вже страданнями, вже просто там куча емоцій, я там уже там вся така вся головна героїня. А цього немає, друзі, немає від слова зовсім.
І це мій досвід, і я зрозуміла, що далеко не в усіх випадках, де я ображаюся, мене дійсно ображають. До чого я вже дійшла, це те, що як тільки я чую ці слова, цей тон, цей погляд, що я вже починаю ображатися, я тут же починаю питати. Тобто не тоді, коли це вже сталося, а як тільки це ось має вже статися, прямо ось зараз, за секунду я вже буду ображатися. Я починаю питати, це просто смішно. Смішно, тому що людина зовсім не це мала на увазі. І дійсно, да, є і були такі моменти, коли мене дійсно ображали, і це питання особистих кордонів, над цим треба працювати, це інший спосіб, тут це не підходить. А є питання, коли е, взагалі ніхто не намагався образити, а образа сталася. Спостерігала також за тим, як, наприклад, у інших людей відбувається, і я помітила, що жінки, як правило, ображаються через а, недостатню кількість уваги, через недолюбленість, через те, що їм не кажуть приємні слова, через те, що їм там якісь подарунки не ті, що вони хочуть, дарують, через якусь недоглаженість, недоцілованість, мало емоцій, і жінка тоді ображається. Чоловіки ж ображаються через інші моменти, через знецінення, через неповагу, через заниження самооцінки. Коли жінка ображається на чоловіка, вона закривається, в ній гасне отой внутрішній вогонь, і вона або перестає будь-чого хотіти, або може піти в трудоголізм, тобто надіває свої залізні доспехи, списа бере з собою всі облаштунки, обладунки і іде в бій. Вона є БШ двадцять чотири на сім. Я можу все. Я побідю, я зможу. Але питання, кому що доказувати? Чоловік, він буває таке, що він не слухом, не духом. Да, якщо він дійсно тиран, якщо він дійсно ображає, то це вже питання інше. То треба по-іншому вирішувати, да? Шукати там винного, чи виясняти, чи йти від того чоловіка. А якщо такого не було, і ви це все робите, нащо це робити? І от е, важливо відрізняти це від е, ті образи, які вони дійсно, вони такі є, від тих образ, яких їх в принципі немає, але ви їх собі просто придумали. Е, тому що е, жінка, вона ще може вдаватися в такі крайнощі, як починає мстити. Це коли йде прояв агресії е, зверху на образу. Ну і, по суті, може взагалі е, перейти до того, що перестає відчувати задоволення і радість від життя, їй здається, що її ніхто не любить, що світ поганий, що всесвіт несправедливий до неї і все інше і тому подібне. От. І часто таке буває, що це може бути просто вигадана історія, і в цьому варто розібратися, тому що ну, це ваше життя. І ще таки хочу підкреслити момент, що образа, вона може бути як родова програма, ми ще кажемо. Да? От, наприклад, на дідуся ображалася бабуся, з цим виростає мама дівчинки. Мама бачить, як робить її мама, вона для себе бере зразок, що якщо вона робить так, це нормальний патерн поведінки між чоловіком і жінкою. Потім вона, в неї народжується донька, да? І знову ж таки вона бачить, що її мама поводить себе так з татом, може там трішки вже по-іншому, але основна поведінка така, і вона для себе знову ж бере зразок. Або, наприклад, дівчинка буває часто внучка у бабусі, вона бачить, як себе веде бабуся, вона часто в неї проводить час, і от вона бере для себе зразок, що так поводити себе з чоловіком, то є норма. От. І це, знову ж таки, може бути образа навіть там, де немає причини, але вона просто несвідомо бере зразок, бо це вважалося нормальною поведінкою у її дорослих. І дивіться, це вже буде третя причина. Тому варто в цьому розібратися для того, щоб, по-перше, вийти із деструктивних відносин, для того, щоб бути в силі і відчувати свій ресурс, проявляти свої емоції, свою силу, мати свою точку зору і бути адекватною просто у відносинах з чоловіками, в роботі, зі світом, своїми дітьми. І третє, звісно, це дозволяти насолоджуватися. Те, що я помітила, що у образи є різні, різні маски. Ну, от я на початку там показувала там, видвинуту таку губу закручену. Потім це може бути якась така насупленість і губки зжаті такі. Я з тобою не розмовляю. Ну, це, як правило, закриті пози. Це може бути, коли відвертаєшся від спів... співрозмовника, коли уникаєш, не попадаєшся йому на очі, коли закривається тіло, закривається вуха, закриваються очі, а це і є наші органи, якими ми відчуваємо цей світ. Да? І от і саме із-за того, що є образа, ви е, собі самі забороняєте проявляти свою чутливість. А як ви бачите образу е, у своїх рідних і близьких, які, наприклад, вам, можливо, показували, навіть, можливо, вас перекривляли, як ви себе ведете, коли ображаєтесь, можливо, у вас є асоціації з якимись тваринками, наприклад, чи з якимись персонажами із фільмів, да, там, чи з якихось мультиків.
Я буду вдячна, якщо ви мені пришлете і поділитеся своїм досвідом, своїми спостереженнями. Образа, вона блокує ваш внутрішній вогонь. І саме через це ми не говоримо. Ну, як правило, це жінок стосується, жінка перестає говорити. І, відповідно, так як вона блокує вогонь, затримує його всередині, він починає її руйнувати зсередини. І через те з'являється незадоволення, роздратівливість, погане самопочуття, там голова часто болить, там щось ходить, стонить, ну, в общем, все не так. Тому перше, що потрібно зробити, це такий лайфхак усім і чоловікам, і жінкам: говоріть про це. Говоріть про це не на емоціях, а тоді, коли ви будете готові. Для чого? Для того, щоб це питання було вирішено і щоб воно вас не турбувало. А головне, щоб воно не було тягарем для вас, не погіршувало якість вашого життя і не погіршувало стосунки з вашими рідними і близькими. Воно того варте, друзі. Ви зможете пропрацювати образу різними способами. Я працюю через арт-терапію, через метафоричні карти ціль душі, через коучинг-сесії, через розмову питання-відповідь. І можна підібрати і за декілька сеансів, звичайно, не за один раз, а за ту кількість сесій, яка потрібна саме вам, можна прибрати образу і жити в легкості, в любові і в радості, бо воно того варте. Я бажаю всім проявлятися, любити і жити в радості, в любові і задоволення без образ. Якщо вам цікаве це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і ви можете поділитися з вашими рідними і близькими. Жити в легкості – це природньо. Природньо дихати, природньо говорити, природньо відчувати і розуміти себе, свого партнера, своїх рідних і близьких, і просто бути собою. І не дозволяйте образі отруювати ваше життя, бо воно у вас одне. З вами була ваша Ірина Криворучко. Всім миру і добра!